Формування активної громадянської позиції та лідерських якостей у сучасної молоді є одним із ключових завдань позашкільної освіти. На базі Златопільського будинку дитячої та юнацької творчості функціонує два молодіжних осередки – Ліга старшокласників «Оріка» та «Єврохаб», які об'єднали активістів шкільних дитячих організацій та євроклубів закладів освіти міста. Дані напрями діяльності дозволяють молоді активно соціалізуватися, розвивати і проявляти лідерські якості, долучатися до формування молодіжної політики громади, брати участь в різноманітних проєктах та ініціативах. Координаторкою молодіжних осередків є Тетяна Черношенко, заступник директора Златопільського БДЮТ. Основними напрямами роботи Ліги старшокласників «Оріка» та Єврохабу є освітньо-просвітницька діяльність, патріотичне виховання, волонтерська діяльність, інформаційна робота, соціокультурне співробітництво. На заняттях Ліги старшокласників «Оріка» проводяться тренінги з лідерства «Пізнай себе і ти пізнаєш світ», мистецтво спілкування та інші. Велика увага приділяється просвітницькій діяльності та співпраці з Центром соціальних служб для молоді, Центром життєстійкості, Хабом Комора. Виховання патріота України – це не лише виховання любові до батьківщини, а й мотивація до активної позиції кожного громадянина. Тому впроваджуємо в роботі з молоддю проєктну діяльність, разом створюємо цікавий україномовний інформаційний контент. За допомогою штучного інтелекту створила анімацію «Українські прислів'я від ШІ», відеоролики до дня народження Тараса Шевченка, Дня захисників і захисниць України, до Дня Збройних сил України, до Дня відповідальності людини. Лідери ліцеїв є учасниками міського фоточеленджа до Дня Гідності та Свободи, онлайн-квізу до Дня Соборності, міського етапу фестивалю «Лідер року» на тему «Волонтерська діяльність». Активно співпрацюємо з волонтерами міста та військовими. Старшокласники виготовляють обереги, мотиваційні листівки для ЗСУ, збирають гуманітарну допомогу на передову і в госпіталі. Ліга старшокласників «Оріка» входить до складу Харківської обласної ради старшокласників, де бере активну участь у звітно-виборчих конференціях, засіданнях, флешмобах, акціях національно-патріотичного спрямування. За результатами навчального року Великоданов Єгор, Бондаренко Анастасія, Сухова Аліна відмічені подяками ХОРС за активну громадянську позицію, лідерську ініціативу. Туча Вероніка має диплом переможця обласного фестивалю лідерів учнівського самоврядування «Лідер року» та диплом «Надія Харківщини» з цього ж конкурсу. За результатами навчального року нагороджена подякою Українського державного центру позашкільної освіти.
Яскравою подією цього навчального року був візит до нашого міста американського волонтера Джона Хіта. Активні старшокласники взяли у нього інтерв'ю, провели екскурсію по будинку дитячої творчості, познайомились з традиціями українців та роботами народної майстрині Олени Бацман. Вперше в цьому навчальному році відбулося соціокультурне співробітництво та спілкування дітей-лідерів з молоддю Боярки, Савинців в межах проєкту «Пліч-опліч». Незабутньою подією цього літа стала багатоденна подорож єврохабівців до Швеції. Під час відпочинку на березі Північного моря підлітки Златополя та шведського міста Бурльов обмінювалися культурними традиціями, досвідом, ідеями, подарунками, змагалися, співали пісні. Гарним досвідом для дітей стало значне вдосконалення англійської мови. Незважаючи на виклики сьогодення, дистанційне навчання, педагоги закладів загальної середньої освіти міста, будинку дитячої та юнацької творчості об'єднали зусилля для спільного майбутнього, адже віримо, що саме молодь є ключем до стійкого та успішного розвитку нашої громади.